Війна витіснила з інформаційного поля коронавірус, але сам він нікуди не зник і, схоже, набирає обертів. У Чернівцях, приміром, доставляють додаткові ліжка для ковідних пацієнтів, бо кількість шпиталізованих зростає. А от на Вінниччині у медзакладах відновили масковий режим. Носити захист треба у лікарнях, аптеках та амбулаторіях. Кількість хворих на COVID-19 щодня зростає, то щоб вберегти медпрацівників, рекомендували вдягати маски. Ну і за даними ВООЗ, смертність від ковіду зростає. Загалом по Україні за минулий місяць фіксувались рекордні показники такого тяжкого перебігу. З 15 по 21 серпня по країні 9 тисяч хворих. Порівняно з минулим тижнями кількість госпіталізованих зросла на третину. Ну і зараз до нас буде долучатися Валентина Гінзбург, директор Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Пані Валентина, доброго ранку. Давайте поговоримо одразу про столицю і коронавірус. Чи не очікує нас на новий серйозний спалах цієї хвороби?
Цю розмову вже на початку серпня про те, що буде зростання захворюваності і необхідно вживати заходи. І ми знаємо, що єдиний метод профілактики – це вакцинація. Хочу констатувати, що більше 50 тисяч уже в місті Києві було провакциновано, але це є недостатньо і підтверджую ту інформацію, що збільшується захворюваність серед населення. Як приклад, за минулий тиждень у нас було зареєстровано більше 700 осіб, а за попередній близько тисячі, у яких було діагностовано ковід. Дякую, що незначна кількість із діагностованих потребують стаціонарного лікування, тож на сьогодні на ранок перебуває в стаціонарі 203 пацієнта, із них 12 дітей. Ну і окрім того, іще 17 з підозрою, в тому числі, звертаю увагу, 10 дітей. Тож саме дякуючи гарним показникам, про що я хочу сказати, що найвищі показники вакцинації серед всіх адміністративно-територіальних одиниць України були в місті Києві. І саме дякуючи високим показникам вакцинації, ми і в минулий раз констатували, що все ж таки достатньо було кількість забезпеченість ліжками, не так тяжко переносили. Якщо за сьогоднішній перебіг, я б звернула увагу про те, що він відрізняється, клінічні прояви від минулого, і тому зосередити увагу потрібно про те, що перебіг може протікати без підйому температури, без кашлю, тобто те, що було характерно в минулі рази, а ось навпаки слабкість, потливість, температура нормальна і є кишкові прояви 1-2 дні, і які пацієнти, на превеликий жаль, пов'язують з прийомом чи кавунів, чи якоїсь їжі, і під виглядом інсультів і інфарктів. Тож звертаю вашу увагу, що обов'язково потрібно уникати скупчення людей, обов'язково носіння масок, не чіпати обличчя і, безумовно, при будь-яких проявах звертатись до лікаря і проходити тестування. Це, перш за все, убезпечить ваших близьких, ваших знайомих на роботі і вдома від інфікування і розповсюдження інфекцій.
Пані Валентина, така з яким цей пов'язаний перебіг такої хвороби? Це новий штам, це все ще омікрон, чи це вже просто вакциновані люди отак от переносять хворобу і це вже через те, що воно там?
І це штам же і омікрон він же мутує, і тому з урахуванням про те, що ми так і говорили весь час, що в серпні місяці повертаються люди, мігрують, як з території України, які, до речі, були не вакциновані, так і наші мешканці побували в європейських країнах, де ви правильно говорите сьогодні всплеск, і навіть в Китаї закрили мегаполіс 21 мільйон населення, де ми розуміємо, тотальне іде тестування. Тому все в наших руках. І тому я запрошую всіх, користуючись нагодою, пропоную провакцинуватись. До речі, 87% вакцинації, яка проводиться в місті Києва, це буферна доза. Є різні можливості, як вакцинальні пункти, так і вакцинальні центри. Потрібно скористатися в найближчий час і убезпечити себе від захворювання, а саме головне від тих наслідків, яке, на превеликий жаль, тягне за себе перебіг цього інфекційного захворювання.
Пані Валентина, така з вакциною яка ситуація в столиці? Чи достатньо забезпечена, чи можна легко знайти пункт поруч і зробити собі вакцину?
Абсолютно більше 100 пунктів щеплення, є в наявності 3 вакцини – Коронавак, Pfizer і Джонсон. Тож лише ваше бажання прийти і провакцинуватися.
Угу. Ну і наостанок, карантин все ж таки можливий у столиці чи ні?
Ну, потрібно говорити про те, що в постанові Кабінету міністрів внесено зміни до постанови і карантин, обмежувальні заходи пролонговано до 31 грудня, тобто карантин для протидії ковіду. А вже наскільки буде обмеження проведено в столиці, залежить знову ж таки від кожного із нас, наскільки ми будемо себе убезпечувати, а відтак і які заходи будуть, ми змушені, влада буде приймати.
Зрозуміло, з іншими містами ситуація така сама буде залежати від епідеміологічної ситуації, так, по Україні десь, можливо, вирішать закривати.
Да, ну ви ж самі констатуєте і розумієте, де більше людей, де приїжджих, як повернутих із європейських країн, тому зараз там більший зріст захворюваності, більше захворюваності, аніж в столиці.
Ну,
Ну і пов'язано з меншим кількістю людей, які були провакциновані.
пані Валентина, від якої кількості захворюваності на день, оце вже будемо можна говорити про карантин?
Ні, ми так не говоримо. Тобто на сьогодні, ну так, щоб було для розуміння, більше 5 тисяч ліжок, які у нас задіяні для ковіда, а на ранок, я вам сказала, от 203 пацієнта перебуває. Але знову ж таки заспокоюватись не потрібно, потрібно все робити для того, щоб не захворіти. Або як у разі уже неминуче прийде це захворювання, то щоб був легкий перебіг.
Дуже дякую вам за те, що розказали, яка ситуація у столиці з коронавірусом і як ми готуємося до можливих різних варіантів розвитку цих подій.
Дякую вам, бережіть себе і своїх близьких.
Навзаєм.
Дякую.
Дякуємо. Друзі, Валентина Гінзбург, директор Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації.